Життя блогерське: на гендер-паті із Сердючкою витратили 2,5 мільйони. Розбагатів на 11 лямів, як депутат Клочко до успіху йшов. Навіть називають дату. Чому українські чиновники заговорили про переговори? Нові подробиці про хворого до непридатності блогера-мільйонера Слобоженка. У Польщі побили білорусів, яких сприйняли за українок, а порнохаб тепер буде наповнювати український бюджет. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із коліжанками розкажу вам про те, що відбувається з Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Українська блогерка Стася Макієва вирішила влаштувати, напевне, найдорожчу в Україні гендер-паті. Це коли пара, яка чекає на дитину, збирає гостей на вечірку, аби дізнатися стать дитини. Відвалили майбутні батьки на тусовку на честь дитини в животі майже 2,5 мільйони гривень.
Сколько?
Найдорожче на святі обійшовся виступ Вірки Сердючки – 25-35 тисяч доларів.
Верка Сердючка!
Ну і блогерська сім'я, очевидно, передбачила хейт, тому купила дрони для однієї з харківських бригад. Хоча сподіваємося, що допомога ЗСУ у них на постійній основі. До речі, у пари хлопчик. Люди так ювілеї і весілля не святкують, ну але у багатих свої причуди. А ви як думаєте, на часі такі свята? Що не день, то новий корупційний скандал, бо що? Правильно, нашим ненажерам гарно жити не заборониш. Цього разу фігурант антикорупційного розслідування – нардеп від «Слуги народу» Андрій Клочко, який десь наслужився народу аж на плюс 11 мільйонів гривень до офіційного доходу.
За даними слідства, у 2020-2021 роках народний обранець набув у власність активи загальною вартістю 25 мільйонів гривень. Хоча офіційний дохід та заощадження його та дружини за цей період становили не більше 14 мільйонів гривень.
Депутат, як бачимо, практично подвоїв свій дохід. Питання як? Хоча насправді ми всі знаємо як.
37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь.
І з такими достатками Клочко зміг дозволити собі 3 земельні ділянки на Київщині, 5 квартир у Києві, а ще 2 елітні тачки – Теслу і Мерседес.
Квадратний метр тут, а тут це на березі Дніпра у ЖК «Рів'єра», 35 тисяч гривень. Принаймні так пишуть у відділі з продажів. Так от, мама Клочка в один день купила тут квартиру на 68 квадратів, квартиру на 200 квадратів і манюньке приміщення.
Плюсуємо, множимо і виходимо на 9,5 мільйонів.
Як думаєте, на кого все це добро записав депутат? Звичайно, на родичів. За документами, очевидно, мільйонерками стали його мама-пенсіонерка і сестра.
Це ж було вже.
Про корупціонера із Ради журналісти Бігус.Інфо заговорили ще у 2021 році. Різницю із офіційними доходами і рівнем життя Андрія Клочка, як то кажуть, важко було не помітити. У НАБУ вплив журналістів визнають.
Олена Грузіцька, так звати сестру нардепа, у серпні купила дві квартири в тому ж ЖК «Рів'єра» на березі Дніпра, де того ж дня теж два помешкання придбала мама чи мамі. Щоправда, трохи меншого розміру, але за прайсом забудовника вони мали б коштувати десь близько 4 мільйонів гривень.
Походження цих статків, очевидно, незаконне. І за ті мільйони, що впали на нього із неба, Клочку світить до 10 років позбавлення волі. Або не світить, бо не слід забувати про фактор українського правосуддя. Словом, я би не поставила на те, що його посадять. А ви? Одразу два високопоставлених українських посадовця із різницею в один день зробили резонансні заяви про можливість ведення Україною переговорів із Російською Федерацією. Якщо раніше риторика щодо цього питання була категоричною, то тепер вона явно десь змінилася. У чому ж причина? Далі розповість Вероніка Вєремєєва.
В свіжому інтерв'ю виданню «The Economist» заступник начальника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький шокував не однією заявою. Він прогнозує, що Росія готується до наступу на Харківську та Сумську область, а саме угрупування, яке там базується, налічує 35 тисяч військовослужбовців. Але РФ, крім того, має намір збільшити його до 50-70 тисяч військовослужбовців. Крім того, Рашка готує резерв, тобто ще від 15 до 20 тисяч військовослужбовців.
Цього недостатньо для операції з захоплення великого міста. Швидка операція для входу та виходу можливо, але операції по взяттю Харкова чи навіть міста Суми – це операції іншого порядку. Росіяни це знають, і ми це знаємо. У будь-якому випадку попереду чорні дні для Харкова, міста з населенням 1 200 000 людей, яке першим дало відсіч Росії у 2022-му.
Підсумовуючи, розвідник додав, що не бачить можливості для України виграти війну на полі бою. І ось якраз тут відчувається, як змінилась риторика. Представник ГУР в інтерв'ю престижному іноземному виданню чи не вперше говорить про можливість переговорів з Росією.
Такі війни можуть закінчитися лише договорами. Наразі обидві сторони борються за найвигідніші позиції перед потенційними переговорами, але змістовні переговори можуть початися не раніше, ніж у другій половині 2025 року.
Згодом заяви Скібіцького прокоментували в Офісі президента. На глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії, вироблять спільну переговорну позицію та передадуть її Росії. Не Скібіцьким єдиним схожою заявою за день до того шокував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Тому ми знаємо, що немає сенсу саджати Росію за стіл переговорів, якщо ви не можете гарантувати, що вона діятиме сумлінно. Є тільки два способи привести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – це успіх на полі бою, а другий – створення коаліції країн, які поділяють одні й ті самі принципи та підходи.
А таку коаліцію країн, як припускає Кулеба, можуть сформувати на мирному саміті у Швейцарії, який заплановано на середину червня.
Після цього може відбутися спілкування з Росією, і вона може стати частиною переговорів, тому що ви маєте рацію, врешті-решт не можна покласти край війні без обох сторін.
Що цікаво, практично в унісон висловився і очільник Пентагону Ллойд Остін.
Більшість конфліктів такого роду закінчуються якимись переговорами. Знову ж таки, коли це станеться, ми хочемо, щоб Україна була в кращому становищі, щоб вона могла досягти своєї мети і домовитись про правильні речі, на що вона погодиться, на що не погодиться. Наша мета – переконатися, що вони мають допомогу.
А також державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен.
Якщо Росія продемонструє бажання вести переговори, США точно будуть там.
Тут варто підкреслити, аби бути максимально точними. Як і Кулеба, так і Блінкен, а також Остін зазначили, що хоч і переговори з РФ можливі, але це не означає порушення цілісності України, і крім того, відбудуться вони за участі наших партнерів. Втім, на тлі цього ситуацію не могла не скористатись і сама Росія. І хоч слова Кулеби про можливість проведення переговорів після саміту звучали скоріше як припущення, російське ІПСО взялось плодити фейки. Буцімто все. Україна готується до переговорів у червні. Однак Центр стратегічних комунікацій швидко спростував цю брехню. А ви як вважаєте, зміна такої категоричної позиції України на більш м'яку означає, що українців до чогось готують? Діліться думками у коментарях.
Побили громадянку Білорусі за російську мову, бо думали, що вона українка. Погодьтеся, звучить трешово, але саме це сталося у Варшаві. Там пара поляків зчепилися із білоруською. Закінчилося все черепно-мозковою травмою і заявою до поліції.
No skoro mnie kopnęła. A ją bije? Bo mnie kopnęła. Jakim? Dopiero
Згодом з'ясувалося, що подружжя поляків прийняли за українок дівчат, що говорили на вулиці російською мовою. Спочатку полька звернулася до білоруски із матами, а потім плюнула їй в обличчя зі словами «Вали в Україну». І зав'язалася бійка. Бійка припинилася тільки тоді, коли перехожі налякали агресивну пару поляків поліцією. Дівчина з Білорусі до поліції все-таки пішла. Як каже сама, за 6 років життя в Польщі жодних образ від місцевих не було, а тут на тобі. Олександр Слобоженко. Певно, ви знаєте його як людину, яка пропагує успішний успіх, має купу кейсів на багате життя. Скромний хлопець із села, який піднявся завдяки таланту і тепер має бізнес і, звичайно ж, допомагає армії.
Своє шикарне життя він нав'язливо демонстрував у соцмережах, ходив на різні шоу на Ютуб, через що і прославився. Проте це зіграло із ним злий жарт, і ним зацікавилися журналісти NGL Media. Автопарк у цього юнака досить великий, та чого гріха таїти, досить дорогий. Навіть деякі депутати скромніше живуть.
Підраховували недавно, у мене 16 чи 17 авто.
Він навіть сам зізнався, що загальна сума автопарку – 3 мільйони доларів.
Розумієш, що я пишу цифри не по європейським цінам, а то, що ми всі машини на українських номерах, я платив кучу денег за розтаможку.
Угу.
Ну, около 3.
3 мільйони доларів коштують машини Олександра Слобоженка.
Да, і ще без мотоциклів, у мене ще мотоцикла. Два із них лімітовані. Приблизно сума десь там на 350-400 десь мотоциклів.
Але, о диво, у його власності перебуває лише Mitsubishi Lancer 2009 року та мотоцикл BMW 2019-го. А от його мама та бабуся, певно, дуже люблять швидкість, адже усі інші автомобілі BMW, Mercedes, Ferrari та інші записані на маму. А, наприклад, новенька квартира у розкішному хмарочосі Києва Таріан Тауер за документами бабусі, а бабусі 75 рочків.
Людина прорахована, людина трошки стратегічна.
Чи то так боїться, що його авто вилучать на потреби фронту, чи хоче, щоб у разі проблеми з законом його майно не постраждало, це невідомо. Проте за документами він залишається простим хлопчиною. Хоч він і має свій ФОП, проте навіть податки не платив. Проти нього навіть була відкрита кримінальна справа у 2020 році за ухилення від сплати податків. Тоді податківці нарахували йому борг у 54,8 мільйонів гривень. Проте ця історія, як ми бачимо, десь завмерла. Слобоженко дуже любить відпочивати як в Україні, так і за кордоном. Навіть зараз під час війни він частенько буває десь у Європі та навіть там влаштовує перегони на своїх тачках. Правда, забуває, що він у Києві, тому доводиться іноді мати справу, наприклад, із польськими поліцейськими. Як з'ясував журналіст Михайло Ткач, Слобоженко виключений із військового обліку через непридатність до служби. У нього нібито значні проблеми зі здоров'ям. Цікаво, саме так виглядають люди, у яких проблеми зі здоров'ям.
Довідку про непридатність Слобоженко видав Голосіївський районний ТЦК у Києві ще у жовтні 2022 року. Висновок підписав голова військово-лікарської комісії Голосіївського району Володимир Приходько, якого, між іншим, на початку минулого року звинуватили в отриманні хабарів. За даними журналістів, Слобоженко за останні 2 роки 12 разів виїжджав за кордон. Початок квітня. Ситуація навколо закону про мобілізацію із розряду ясно, що нічого не ясно. Журналісти Радіо Свобода роблять опитування серед чоловіків на вулиці і запитують, чи підуть ті оновлювати свої дані, якщо у законі таки буде ця норма.
Ну, я буду ще студентом. А якщо ні, то, чесно кажучи, мабуть, ні.
Чому?
Якось так. Ну, немає відповіді. Я розумію, що це не дуже, але ну.
Початок травня. Закон вже проголосовано, і норма, яка зобов'язує чоловіків оновити дані у ньому, таки є. Власне, далі наша Анастасія Дмитровська детальніше розповість про цю саму норму та про те, як чоловіки на неї реагують зараз, коли закон вже проголосовано.
18 травня закон про посилення мобілізації вступить в дію. Так от цей самий закон зобов'язує чоловіків призовного віку оновити свої дані. Зробити це можна буде у ТЦК, в електронному кабінеті призовника або ж у ЦНАПі. Тож ми вирішили вийти на вулиці Києва і запитатися у чоловіків, коли і як саме вони планують оновлювати свої дані.
Роблю вже в процесі, да.
Ви якось через ЦНАП чи в ТЦК, в чергах?
В ТЦК в чергах, ну от збираюся. Коли проходив ВЛК, ще черг не було, а зараз я навіть не знаю, можливо, будуть черги, то я збираюсь.
Угу. 17-го закон про мобілізацію в дію вступить.
Я не знаю, не знаю.
Знаєте, я вам кажу, з 18-го вступить в дію. Там є така норма, що треба буде прийти і оновити свої дані.
Угу. Угу.
Будете це робити?
Ну, если надо, то сделаю.
Там треба або в ТЦК прийти, або в електронному кабінеті, або в ЦНАПі.
А з якого року?
З якого року?
Ну, скільки років потрібно мені?
З 18 до 60.
Щоб... А, значить, зроблю.
Дивіться, часу на черги немає, тому ЦНАП, напевно, чи або електронний кабінет.
Електронне будете чекати або електронний кабінет.
От з цим електронним кабінетом це така дурість, бо не завжди є інтернет. Потім, якщо ви пам'ятаєте цей блекаут, і що буде завтра, з учетом того, що коїться на Запорізькій атомній електростанції кожну ніч, з цими дронами.
Там є норма, що треба прийти і оновити свої дані.
Ну, мені не треба.
Вам не треба, ви... А, ви вже оновили.
Я вже служу народу України.
Ви вже служили.
Угу.
Збираєтеся йти проходити?
Я би не хотів відповідати, дякую.
Не хотів. Там вже є умова, що треба пройти, оновити дані. Як ви будете це робити?
Ніяк.
Ви будете оновлювати? Ви ще не 18-річні.
Ні, мені 17 тільки.
17, а вам?
Мені? Це конфіденційна інформація. <laughs>
А ну, в перспективі ви там 18 і ви підете, чи ви будете там чекати штраф, чи як це буде відбуватися?
Та ні, наші ті штрафи?
А скільки штраф буде?
Від 25 тисяч гривень.
<laughs>
Угу.
Да, дядя, типу, краще піти оновити. Та ні, ти що, блін, підемо оновимо, типу, що тут таке? Воювати не страшно. Страшно буде під русньою.
Загалом же із 23 опитаних нами чоловіків 17 сказали, що дані оновлять. Двоє із опитаних були у процесі оновлення даних, а решта дали непевні відповіді.
Є у нас в Україні такий державний орган, як КРІЛ. Якщо розгорнуто, комісія із регулювання азартних ігор та лотерей. Керівником апарату КРІЛ є Бойко Ірина Ігорівна. Така, на перший погляд, непримітна жіночка. На посаді вона із 2021 року.
Також я як керівник апарату разом з командою ми маємо попрацювати над тим, щоб сприяти поширенню, внесенню, винесенню в маси соціальної реклами, яким чином впливає.
Не хочеться забирати хліб у НАЗК, але є суттєвий привід передати їм привіт. Для цього ми просто зайдемо в її декларацію. Має Іринка квартиру у Києві майже на 100 квадратів і два паркомісця. Для цих паркомісць вона має ще два легкових автомобілі – «Мерседес» 17-го року та «Мерседес» 15-го року. Грошових активів Ірина Бойко має сумарно майже 5 мільйонів у гривнях, 400 тисяч у доларах та 120 тисяч євро. Забула вона задекларувати ще одну свою квартиру у цьому році. Не менш цікаві декларації у Ірини і минулих років, бо у 2017 році у неї не було ще жодного майна. А у 2019-му вона не отримала взагалі ніякої копійки, проте у неї вже були шуби, прикраси з діамантами, а там вже і квартира з'явилася. Але зараз ці шуби знову кудись зникають. Цікаво, то вона так на ставках піднялася? Порно має приносити гроші, а якщо воно приносить гроші для ЗСУ і України, то звучить це ще й привабливо. Компанія, якій належить один із найпопулярніших сервісів відео для дорослих, порнохаб, зареєструвалася платником ПДВ в Україні як постачальник електронних послуг. Раніше такий крок зробив сервіс OnlyFans.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
І про це повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Дякую, Порнхаб, за повагу наших податкових законів. Тепер можна стежити за сумлінною оплатою податків не тільки OnlyFans. Остання, до речі, поповнила бюджет на 0,7 мільйона доларів за перший квартал.
При цьому у 2023 році той же Гетманцев повідомляв, що порнохаб отримував штрафи від України у понад 5 тисяч доларів. Причина у порушенні податкового законодавства.
Що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. А ви знаєте, що за статистикою більшість із тих, хто подивився цей випуск, не підписані на наш канал «Україна сьогодні». Тому якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться. Це дійсно дуже важливо, адже допомагає просуванню україномовного контенту. До речі, про український контент. Рівно о 20:00 на нашому каналі дивіться наш новий проект «Новини сьогодні» із Рабчуном. Там будуть обговорювати головні заяви представника ГУРу Вадима Скібіцького про те, що ж чекає на Україну у найближчому майбутньому. Україна має право завдавати ударів по території Росії західною зброєю. Про це заявив голова МЗС Британії Камерон. Програма виходить в прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимося.